Доброго дня. Дякую, що зайшли. Більшість з вас вже давно шукає собі кандидата на пост президента України. Задає питання, за кого ж нам голосувати, коли ці вибори наконець-то відбудуться. І о, алілуя, наконець-то у вас є нормальний кандидат, відома порядна особа, який звати Геннадій Друзенко. І я дуже радий, що вже, як говориться, льод тронувся і вже у вас буде більше вибору. І я єдине сподіваюся, що таких людей, як він, буде ще більше. Бо ви варті того, що у вас була можливість обирати. І Друзенко фактично сповідує ті самі ідеї, що і я. Ну, звісно, у нього і його друзі, з ким він об'єднається, буде свій план змін країни, але одно ми сходимося, що нам вкрай необхідні вибори прямо зараз, і що якщо ці вибори не відбудуться, то в країні можуть настати події, які ми не зможемо контролювати. Тут питання не йде там почекати ще півроку, а іменно от в ці от ближайші три весняних місяці. Бо іменно в ці весняні місяці буде рішатися все. І все може, і, і якщо зараз не буде відмінено військовий стан і не будуть проведені вибори, далі просто вже не буде часу на щось впливати, бо дуже багато критична маса людей, які втомилися від війни, які вже не готові в таких умовах воювати, бо бачать, що наші чиновники не, як говориться, роблять невідомо що, не виконують тих обов'язків, на які в них положено, нічим себе не хочуть обділяти, не забезпечують нормальну армію і тому подібне. І вони розуміють, що треба зміни в країні. І ми з ним так само сходимося, що треба одна обща конституція якась нова, і ми маємо всі почати з нового листа. Якщо це не відбудеться, то реально за рік, два, три, п'ять просто України може не бути. Вона просто розсипеться. І це дуже добре, що є такі люди, що дійсно, це у нас є шанс. Коли я нещодавно почув все його бажання, то я зрозумів, що дійсно у нас є шанс. І це дуже добре для нас всіх. Єдине, що для мене фактично робота не закінчується, вона тільки починається, бо моя задача зробити так, щоб ці зміни відбулися якомога радикальніше. Щоб люди отримали радикальну свободу, бо я вірю, що ми не просто можемо зберегти країну, а побудувати нову, досить потужну і ефективну країну, в якій люди просто захочуть жити. Не лише українці, але й будь-які люди знайдуть місце в нашій країні, де можуть, зможуть її зробити такою ж самою квітучою, процвітаючою, як Соединені Штати. Я в це вірю, бо в мене немає обмежень для моїх, мого розуму, бо я вірю в українців, я вірю, що ми здатні, говориться, творити, ми здатні створити нові технології, у нас ми здатні Якщо надамо свободу для людей, дати можливість, щоб в нашій країні з'явилися і Ілони Маски, і інші люди, які просто створять таку країну, на яку навіть американці позавідують. Тобто ми реально можемо створити країну, яка стане самою могущественною країною і свободною країною Восточної Європи, навіть тут на всьому середньоазіатському регіоні, фактично, Євроазіатському, фактично, в Євразії. І це дійсно вже вдохновляє, будемо так казати. І просто те, що я хочу, я хочу, щоб реально була надана людям максимальна свобода. На рахунок Конституції, коли йому кажуть, Геннадію Друзенко, що треба вже йти з якимось нотатком, може навіть простіше взяти дійсно американську конституцію, її трохи обробити і додати там те, що вони упустили, те, що зараз робить, це заважає Америці далі розвиватися і бути настільки ж потужною і сильною країною, як вона була раніше, то ми можемо прибрати ці помилки. І, тобто не дати чиновникам розростатися, не дати чиновникам заважати людям жити, заважати бізнесу працювати. І це все можна вкласти в невеличкі конституції. Навіть я собі, будемо так сказати, по ідеї маю поставити задачу зробити хоча б якусь базову конституцію, яка, як на мене, може просто навіть складатися з того, що таке держава, що таке людина, і що ні держава, там, ні ще хтось не має права забирати можливість у людини бути людиною. Тому що зараз ми знаходимося в невідомо якому стані фактично. Ми втратили в цій, в цій державі можливість бути людиною. Тобто у нас немає права на, на вільне право на, на голос, у нас немає права на самозахист, у нас немає права на пересування, у нас немає прав займатися тим бізнесом, яким ми хочемо. І це все заважає нашій країні перемогти у цій війні. Якщо ми ці зміни проведемо, то наша перемога наступить досить швидко. Тому просто треба це зробити. Тому що що таке людина, допустимо? Якщо у нього має бути право слова, має право на вільний захист. Тобто я буду далі отримувати те, щоб що які би зміни, там, хто там із яких-то кандидатів не пропонував, я все рівно вірю, що те, що я знімаю відео, вони все рівно їх ці відео слухають і роблять свої, як говориться, помітки. І якщо ми маємо створити державу, нормальну державу, то вона, по-перше, має бути обмежена в правах заважати людям жити. Тобто у нього взагалі має бути забрані будь-які права втручатися в бізнес не у держави, яка буде обмежена армією, спецслужбами, тобто функціями захистом країни, не у двохпалатного парламенту, який там буде приймати якісь там закони, у нього теж не має бути ніяких прав втручатися в бізнес і вказувати людям, яким бізнесом вони можуть займатися, яким ні. Так само вони мають бути усунені права вказувати, як їм жити, по яким правилам їм, їм жити.
Якщо вони не роб, живуть і не роблять шкоду іншим людям, то це вже нормально. Якщо вже вони не роблять шкоду, то для того є у нас суди, і можна притягати людей і примусувати їх компенсувати той ущерб, який нанесли іншим людям. Звісно, якщо, припустимо, навіть що стосується свободи слова, то якщо ти кажеш правду, то за правду тебе ніхто не має права судити. І є лише єдиний виняток, якщо ти десь працював, підписав контракт про нерозголошення певної інформації, і ти його не, не виконав. От тоді ти, ти суддя. А якщо ти нічого не підписував, якщо ти вільна людина, то ти маєш право казати будь-що, що завгодно, якщо це є правда. Якщо десь хтось закаже, що це брехня, то тоді ти тоді страждаєш. Тобто тебе можуть, як говориться, вимушити тебе заплатити убиток, яка принесла твоя, твоя ложь. І все. Так що я буду боротися за те, щоб які би зміни би не були, свобода слова, вільне владіння на, на зброю, тобто назавжди українцям має з'явитися, повернутися фактично право на збройний самозахист, можливість носити короткоствольну зброю, можливість переміщатися куди вони захочуть і, і все інше. Не має бути, припустимо, якогось там зобов'язання, що хтось має прямо служити в армії. Зобов'язання може бути лише одне, що тебе мають, говориться, за рахунок держави навчити користуватися зброєю, навчитися себе захищати, захищати свою родину. Можливо, це має бути, як, допустимо, у Ізраїлі, що, але на більш-менший те-, термін. Припустимо, тебе викликають на, на строкову службу, припустимо, шість місяців, і незалежно від того, ти чоловік чи жінка, ти маєш пройти це, щоб, щоб наша держава була, щоб всі громадяни в нашій державі мали можливість, знали, як користуватися зброєю, як захистити себе і свою родину в разі війни, щоб наш ворог розумів, що другий раз він його на нас напасти не, не, не вийде. А бізнес має отримати максимальну свободу займатися будь-яким бізнесом. Ніяких там поняття такого, як якась там ліцензія, що, типу, що це може займатися, там це має держава надати ліцензію, такого бути просто не має. Єдиний, хто має право якось обмежувати бізнес-діяльність, це самі громади в себе всередині, які можуть заборонити, припустимо, якусь бізнес-діяльність в своїй громаді, якщо вони так рішили, якщо вони, допустимо, живуть в якійсь парковій зоні, вони вправі дійсно вирішити, що в їхній зоні не має, має бути ніяких промислових об'єктів, які їм псують екологію. Це їх буде рішення. І ніяка держава, ніякий двохпалатний парламент не має вправі якось щось там забороняти. Якщо якась діяльність несе кому-то шкоду, то це легальна діяльність. От і все дуже фактично просто. І реально, в сущності, можна написати якусь базову конституцію, яка просто буде складатися із, як говориться, заповідей, що вправі, що не вправі, допустимо, людини забирати державу чи ще хтось. І я впевнений, що моя дальша діяльність допоможе впровадженню таких свобод. Так що все у нас буде добре. Дякую. Заходьте ще і дивіться Геннадія Друзенка. Можливо, це буде іменно той кандидат, який нас виручить. І ми будемо сподіватися, що у наших чиновників, нашого президента буде достатньо розуму не затягувати ту ситуацію і дійсно провести вибори, тому що вони теж, по ідеї, можуть прозондувати цю ситуацію і зрозуміти, що людей, які покидають зараз Збройні сили, уходять з С З Ч, які ховаються, вже занадто велика критична більшість, і нічого хорошого з цього не буде, якщо зараз не почнуться якісь зміни, якщо зараз не почнуться проводитись вибори, якщо зараз ми не не почнемо змінювати державну систему так, щоб вона якомога менше втрачала на себе, якомога менше, говориться, податковий пресинг несли наші громадяни, щоб вони отримали свободу заробляти для нас гроші, забезпечувати нашу армію, щоб були зняті будь-які обмеження з виробництва зброї, щоб у нас зброю мог виробляти будь-хто, щоб наша держава стала центром виробництва зброї. Лише тоді ніхто більше ніколи не захоче з нами зв'язуватися, з нами будуть хотіти лише дружити. І іменно так те, це я хочу, щоб так сталося. Тоді нам не буде страшна ні Росія, ні Китай, і ніхто інший, і ні Америка, і взагалі навіть не будемо думати про щось інше, бо ми маємо самі зробити країну, яка здатна себе забезпечити, і країну, в якої люди будуть хотіти жити не лише українці, але й будь-хто буде просто щаслив навіть з Америки приїхати сюди і тут жити. І це у нас є така можливість зробити. Ми це зробимо. Дякую.